Чи потрібно батькові якісь додаткові документи про опіку, якщо щось трапилося з матір'ю дитини, його бувшою дружиною? З таким питанням звернувся до нас сьогодні клієнт. У нього було розлучення, дитина залишилась проживати з родичами матері, мати в результаті військової агресії загинула. І виникає питання, що йому робити далі для того, щоб повноцінно займатися вихованням дитини? Відповідь зводиться до наступного, що жодних документів йому не потрібно, оскільки в нього є свідоцтво про народження дитини, в якому він вказаний як батько. І тому додаткових якихось документів не потрібно. Ці документи про встановлення опіки йому необхідні були б, якби він не був біологічним батьком, або якби він не вказаний був як такий у свідоцтві про народження дитини. Тому це, скоріш за все, родичам дитини зі сторони матері потрібні ці документи, якщо вони мають на меті займатися вихованням дитини. Одначе, повторюсь, батько має перевагу в цьому і йому жодні документи не потрібні.